Моє шанування усім. Півроку в нашій країні триває війна, і вона нас змінила докорінно. Ми почали розуміти, що аби перемогти у цій війні, ми маємо любити. Насправді, велике щастя, коли тебе розуміють. Справжнє щастя, коли ти любиш. Але неймовірне щастя, коли любиш ти. Сьогодні ми будемо у гостях у людини, яка любить наше місто по-справжньому. Як це – бути в місті, любити його і дарувати цю любов іншим? Ходімо у гості. Так от, сьогодні ми в гостях у творчій оселі, і господар її Олексій Огонь. З ним будемо говорити про все. І саме про те, що я сказала на початку, про любов під час війни. Добрий день, Олексію.
Доброго дня.
Бачите, півроку вже триває війна, і вона стала таким основним інформаційним приводом. Я вже сказала про те, що вона змінила нас усіх. Чи змінила вона вас? Або що змінилося? Тому що ми переживали впродовж тих місяців дуже багато емоцій.
Чи змінила вона мене? Напевно, не змінила. Я лишаюсь тим, яким я є, який був, яким показував людям. Але те, що суспільство змінилося, те, що країна, те, що навколо люди змінилися, це чітко ми бачимо по своєму закладу, по тим людям, які приходять, з якими спілкуємося. І мені подобаються ці зміни. Власне, не скажу, що на часі, бо війна ніколи не може бути на часі, але ті зміни, які відбуваються, я від них очікую дуже гарний такий всплеск самої нації, самого українця.
А знаєте, одна психологиня сказала, що війна – це такий трансформативний Такий період для усього суспільства, для усієї нації, для всієї країни. Я так розумію, що ви так само притримуєтеся цієї думки, але от 163 дні війни, і це можна дорівняти, кожен окремий день можна прирівняти до року в плані трансформації, в плані зміни чогось. Дуже важко переживають усі такі зміни творчі люди. Чи є ідеї? Чи є щось, що ви вже намріяли на після війни?
Після перемоги.
Так, після перемоги.
Ну, якщо почнемо з самого початку, в перший місяць початку війни це був просто такий шок, як для всіх людей, так і для творчих. Я нічого не міг не творити, не витворяти. Всі мої ідеї, вони пішли десь на полички. Але через 2 тижні потреба була така внутрішня, яким чином допомогти тим, чим я можу. І відверто народилися і по листівкам, і по футболкам, народилися речі, яким подобаються людям, вони їх придбали. Мені подобалося якби малювати подяку країнам. Тобто я малював і полякам, малював Канаді. Тобто мені це подобається, тому що, власне, в малюнку це такий дуже швидка надпис, дуже швидкий візуальний. Я візуал, мені важливо, щоб якась така картинка була. І, напевно, якби не більшість, але є люди, які також якби візуали. А далі уже, наприклад, на сьогоднішній час я вже знайшов себе, в мене є роботи, я продовжив те, що я запланував ще до війни, і мені хочеться вже зараз творити ще більше.
Ми зараз знаходимося у вашій творчій оселі. Це такий простір мрія. От мрія, яка втілилася в життя. Ви йшли до неї поступово. Від дизайнера інтер'єру, дизайнера меблів, від співвласника ресторації, так, чи кав'ярні, до от власного такого простору. Відкрилися напередодні війни фактично. І от чекали і планували зовсім іншого. Чи все-таки отут люди знаходять осередок дружнього кола, спокою? Тому що, судячи з цього творчого щоденника, який у вас на столі лежить, я його переглянула, люди лишаються, хтось в захваті, хтось тут якийсь релакс відчуває. Що бачите ви?
Ну, планувати <clears throat> те, що ми створили, планувати. Ми планували, да, це мрія дійсно. Якби про неї давно мріяв і, даже, можливо, даже більше, чим очікував. Але ми зробили якусь таку атмосферу в цьому закладі, яка дозволяє людям прийти сюди і втікти від реальності. До нас багато переселенців приходило, ми з ними з часом подружилися. Спочатку це було так важко, вони нікого не допускали. Потім у нас лишилося багато друзів із Сум, із Києва, із Харкова. І вони уїжджали і дуже дякували за той час, який провели тут, тому що вони сюди приходили релаксувати.
Ви кажете, приходили сюди релаксувати і пригоститися, тому що окрім того, що вони бачать оцю всю атмосферу, ваші роботи, ваші унікальні такі доробки, як на кшталт оцих спеціально розроблених авторських дерев'яних іграшок, вони ще можуть посмакувати смаколики. Як оцей тандем такий склався, коли і сувенірна лавка, і кав'ярня, і смаколики, і дружня атмосфера, і осередок творчості, все тут.
Ви розумієте, солодке і радість, і щастя – це дуже поруч. Коли їси солодке, це ти його їси завжди в якихось таких, дуже близьких, чи в родині, і воно приносить щастя відверто. Але разом з тим, наша концепція закладу «три в одному». Я із-за того, що дуже давно малюю Рівне, мене ця тема дуже турбує, і природа мені так сказала, що має бути Рівне, і я його малюю найбільше. І та кількість робіт, яка в мене зібралася вже, не могла просто лежати на поличках. Тому перша це була сувенірна лавка сувенірів, авторських сувенірів, які тільки тут продається. Потім у нас з дружиною була досвід з кондитерській, і ми побачили, що люди, це потрібно. Ну, але потрібно, напевно, більше атмосфера, в якій вони будуть їсти ці солодощі. І те, що ми створили на восьмий місяць нашої роботи, показує, що ми дуже вгадали. Багатьом це подобається. Не скажу, що всім. Тим, хто не подобається, зайшли і вийшли. А ті, хто сюди зайшли, вони лишаються з нами, завжди вертаються. І кожен раз в приємному захваті, в приємній атмосфері, і вони знаходять для себе кожен раз якісь новинки, тому що побудований, створений інтер'єр в дрібничках малесеньких. І я пробую з часом дуже швидко не те, що змінювати, а доповнювати. Тому мені це цікаво, коли людина каже, о, тут щось змінилося, або картинка не на тому місці, або ще щось додатково. Це рух, це життя і зміни.
Ну, нам відверто, ми не знаємо, не розуміємо, ми з дружиною вже більше року без відпустки, але ми працюємо в повній мірі, в повну силу. Це місце сили, місце творчої якогось такого духу, і воно заряджає не тільки нас, але, власне, заряджає і гостей наших.
Я дуже люблю спостерігати за щасливими людьми. Я спостерігала неодноразово за вами, ще коли ми не були так ближче знайомі. Спостерігала за вами в театрі, спостерігала за вами на танцмайданчику, коли ви танцюєте танго. Спостерігала тут за вами, коли ви працювали. І я бачила оці сяючі очі і щастя на обличчі. Чи справді любов або кохання так надихає? І справді бути щасливою людиною легко? Де воно?
Те, що <clears throat> кохання – це рушій взагалі життя. Як для мене, для творчої людини, важлива сторона життя – це кохання. Важлива людина, з якою ти поруч, з якою ти рухаєшся в одному напрямку, однодумці. Це дуже важливо. І важливо знайти всі такі дотики життєві, наприклад, як в танці. Ну, мені танго взагалі якби дуже подобається, і я його випадково натрапив. Я не танцював ніколи, але випадково розробляв логотипчик танго-школи. І мені потрібно для того, щоб логотип, дізнатися глибше саму суть танця. Я коли дізнався, я був в захваті. Тому мені захотілося спробувати себе. А коли я відчув, <clears throat> що, ви самі розумієте, в танго найгарніше це жінка, як вона танцює. А коли я дізнався в самому танго, що все, що робить жінка, цим керує чоловік, таке велике потрясіння було. А це переноситься все на життя, тому так само і в житті. Ці відношення двох пар, пари самої, воно важливо. Тому танго – це як те саме життя, тільки в танці. Там можна розмовляти мовчки, що теж дивно, в житті так рідкість. Ну, там дуже глибока сторона, тому воно мене і чіпає, і нам подобається. Прикро, що зараз часу немає на нього, але хочеться далі вчитися, тому що вчитися танцювати танго – це постійне життя.
Я дивлюся на листівки, які зараз є тут, на наклейки, розмальовки. Так творити може людина, от щиро закохана в своє місто. Людина, яка любить його усім серцем і все життя. Ви корінний рівнянин, ви любите малювати місто. Я пам'ятаю, озвучили кілька років тому таку мрію намалювати карту Рівного з висоти пташиного лету.
Карту Рівного.
Чи вдалося це все зробити? Тому що вже є Рівненщина туристична деякими такими осередками, але все ж таки з висоти пташиного лету.
Це лишається, це
Чому саме от така проекція?
чому ну, я шукав свій стиль малювання, знайшов, ви це по роботам бачите, і там основа все-таки йде от з висоти, і це ще було до того, як у нас з'явилися дрони, тому я це аналізував і дивився, і якби піднімався як ангел, піднімався і дивився, і малював те, що я бачу.
Угу.
Ну, тобто неможливості побачити з тих висот, як пташка. А зараз, ну, є така можливість, нічого страшного, але я просто із-за того, що іскривляю або, не знаю, видозмінюю так, як мені заманеться, то мені це якби і подобається. На рахунок мрії, дійсно, я спеціально озвучую, що в мене є така мрія карта, але я її спробував намалювати, і в мене відверто не то, що не вийшло. Вона в мене лежить, початок, але я її ще не зробив, тому що ви її тут не бачите. Те, що вона мусить бути, це однозначно. Я над нею працюю, тільки тепер, розумію, шукаю інші шляхи малювання, тому що я на 4 ватманах намалював не все місто, а частину його центральну. І в мене кінотеатр України такий малесенький получився, що він, коли малюєш, не розумієш, це навіть кінотеатр. Тому потрібно якимось іншими частинками придумати, як. Але, ну, мрія лишається, це має бути обов'язково. Не скажу, що це там дуже в короткий час, тому що багато часу потрібно для того, щоб її намалювати.
Ви сказали про свій почерк, він дійсно такий цікавий, як я кажу, опуклий мультяшний, пузатенький такий. І все воно дійсно...
Мене прирівнюють ще до козаків, от як ви...
Так. І оцей почерк, він ну, характерний, дійсно, вже ні з ким не сплутаєш. Так як не сплутаєш роботи Юрка Журавля, так і не сплутаєш Олексія Огня.
Так, точно.
Але коли це тандем обох, то виходить якась така дуже цікава штука. Ваша спільна робота, оцей інсталяція Героїв Небесної Сотні, чи плануєте щось іще творити, отакий творчий тандем людей, закоханих у Рівне?
Щоб планувати, завжди планую. Я створив цей заклад для того, щоб от тут, де ми сидимо зараз, створювались нові проекти, нові ідеї серед творчих людей і не тільки творчих. Юрко тут був у мене в гостях, дуже приємно, якби загальних немає ще в планах, але я знаю, що воно народиться тоді, коли потрібно. Ми так само з Сергієвою Оленою теж плануємо щось і крапочками, і вона з Юрком, ну, не планували, тому що в нього він дуже зайнятий, мало часу, але коли зустрічаємося, то якби відверто з Юрком нічого не планували. Хоча, ну, потрібно. Мені подобалась його ідея з Устю. Дуже класна ідея. Устюся, да, Устюся, да. Це такий цей. Я думаю, що ми ще якби це зробимо, я йому допоможу, бо мені це цікаво. І не знаю.
І все буде. Тобто ви прихильник тієї думки, що нічого не спинить ідею, час якої настав.
<laughs> Да, гарно, да.
Коли прийде вона, вона ніде не дінеться.
Ні, не дінеться, вона нікуди не дівається. Вона видозмінюється, але вона однозначно. Ну, мої мрії про не такий заклад, а просто про можливість виставитися своїми роботами переросла в зовсім от мою таку міні-картинну галерею, а разом з цим я дозволяю іншим художникам так само себе показати, тільки ну, тут є обмеження в місті Рівне, все.
Дуже багато зараз творчих людей видозмінюють свою творчість або якось отак от візуалізують те, що відбувається довкола. Ви сказали, що є отакі у вас листівки подячки країнам, які долучилися до допомоги Україні. Але чи є якісь такі ілюстрації кожного дня? Як то там трагедія у Вінниці, у Краматорську, та сама Чорнобаївка. Чи варто зараз переходити на отакі меми? Чи є щось таке у вашій творчості?
Дивіться, да, ну, я і сам бачу і слідкую за тим, що відбувається якби в творчому, як малюють художники саму війну. У мене є внутрішнє переконання. Я, по-перше, ніколи не малював Путіна. Я не хочу його малювати. Він не потрібний він. Він, ну, скоро його не стане, і це якби буде історія. Має бути завтра світле, гарне. Мій почерк і мої кольори, вони не змінилися. Вони навпаки підказують, що життя продовжується, і що не тільки місто Рівно, а і весь світ, він, ну, гарний, і на нього хочеться дивитися. Я не малюю війну. Відверто не малюю, не хотів би, щоб після війни залишилось щось таке, нехай максимально, напевно, внутрішня моя задача для того, щоб Оту реальність трошки витерти і показати, що завтра нас очікують дуже гарні, мирні, креативні дні, роки і креативна країна. Я б дуже хотів, тому не малюю війни взагалі. Це не є причиною якоюсь такою. Я, по-перше, дуже не люблю чорний колір. Ну, по інтер'єру видно, тут даже я сам не ношу чорний одяг, темний одяг. Але війна, вона якби спонукає, вона бачить, вона показує. Но я з цього вириваюся і роблю те, що мені потрібно, що в світлому, в веселому, гарному, гармонійному, такому.
Ось ви тут сказали, що не любите темних кольорів і проєктуєте те, що буде після нашої перемоги, як ми маємо відроджуватися, як ми маємо візуалізувати собі уже завтрашній день після оцих от чорних темних днів. Яка роль митця у цьому процесі? Чому важливо бути тут, бути отут зануреному і проєктувати оте, що буде потім?
Те, що важливо бути тут, це тому що потрібно, не те, що потрібно, можливо, не потрібно, а може відчувати це все, що відбувається в країні, і воно впливає на пізнання, на розуміння, що ми пережили, скільки це болю. Ті самі сьогоднішні сирени, вони мене просто, знаєте, як виламують. Але це реальність, яка є, яку не можуть відчути ті, хто якби не в самій країні. Роль митця, творця, як і був, він лишається, тільки він більш загострений. Всі люди пройшли це, хтось в більшій мірі, хтось меншій, але все-таки ми дуже згуртовані і ми разом це переживаємо. І митець просто показує або сьогодення, або завтра. Напевно, я із тих, хто показує завтра. А сьогодні проживаємо і показую людям, що і світла сторона, вона є, нікуди не дінеться, і заради неї потрібно робити все те, що ви робите.
Дуже багато і політологів, і, ну, я не знаю, відунів, як вони себе називають, кажуть про те, що зараз в Україні твориться історія Всесвіту, тобто всього світу, я маю на увазі, що ось тут зараз іде головна боротьба сил добра і зла. Ми на світлій стороні, темна сторона, вона згине, ми в цьому переконані. От чим їм відрізняємося ми в те, що ми віримо в свою перемогу і віримо, що за нами правда, тому вона має бути зверху. А Оце звикання до тих самих сирен, до того самого, до тих вибухів, про які ми говоримо, ми до нього звикаємо, звикли за півроку, але не можемо звикнути до втрат. До чого не можете звикнути ви у цій війні?
Не творити, не створювати нове. Тобто, якщо я не дозволяла, був час, який, він потім перетворюється і не скажу, що ломка, але мені потрібно, я не можу нічого зробити, крім того, як сісти і щось намалювати. Я тому і в мене і до війни, в час, коли в мене в голові створюється якась ідея, до речі, вчора народилася теж гарна, шикарна просто ідея, і це аналіз того, що я бачу. Поки я його не покладу на папір, я не заспокоюсь, я не сплю, я щось там шукаю. От тільки я на папір, це означає, що я щось записав і відклав. І потім я ці речі вертаю і дивлюся, що не доробив.
Напередодні, коли ми з вами зустрічалися, домовлялися про цю зустріч, я зауважила, що ваші руки були зайняті ліпленням, але це було таке дивне ліплення. І спочатку я подумала, що це білий якийсь пластилін або глина. Потім я приглянула і побачила, що це мастика солодка. І лише згодом я вже в соцмережі побачила, що це таке було. Це було прикраса для торта для 10-річного хлопчика, і це були монетки. Чи часто ви так креативите з кондитерськими виробами? Чому
Ну, дивіться,
така взаємозалежність?
вже в нашому закладі я ще якби і декоратор. Тому всі торти, які до нас приходять, а зараз їх достатньо, тому що люди вже починають відмічати свої дні народження або там, ну, весілля там ні. Але я, спробував себе якби в скульптурі цій малій. Мені дуже подобається. Подобається створювати і особливо подобається створювати оці тонкощі людини, для якої замовляється торт. Ми випитуємо у людей, замовників, для кого торт, якого віку, що полюбляє, яке бачення на життя, що б хотіла би. Там, от ми навіть робили, от тут було Канарські острова, от ми робили, що вона хоче на Канарські. Що ви розумієте? І це відбувається. Це після того, як ми його візуалізуємо в торту, воно в реальності справляється. І люди приходять і в такому приємному захваті, і за те, що ми даємо легку дорогу до мрій людини. Монети дуже гарні. Хлопчику 10 років. 10 років він з Харкова.
Мама прийшла до нас, і вона каже, що любить комп'ютер, як всі звичні, але і нумізмат, початківець. Все, мені цього було достатньо, я зробив всі срібні монети. Ну, ви бачили тільки білі, а то були всі срібні. І одна була золота, на якій було написано 10. Це, власне, його та монета. І нам приємно, що сподобалося і мамі, і вона в захваті. А найбільше це коли візуально торт спочатку подобається, а ще й коли його спробуєш, і він на смак ідеальний, це подвійний такий приємний, приємний спогад.
На початку нашої розмови ви сказали, що щастя воно є, воно поруч, і воно в кожному дні, і в тому, що ти любиш. Ви весь час позиціонуєте свою любов до рідного міста. В цьому місяці ми святкуємо День міста, черговий день. Звісно, це свято буде трошечки таке затьмарене війною, але все одно це про любов.
Ну, як і всі свята зараз.
Чому ми маємо любити своє місто і який найулюбленіший ваш куточок міста? Бо я, наприклад, за своїм дуже сумую. Для мене був улюблений куточок міста, це оце зараз новобудови на Соборній. Маленькі будиночки, старенькі будиночки, в якому кожному на першому поверсі був магазинчик або кав'ярня. Мені здається, що я досі пам'ятаю запахи гарячого шоколаду і тої кави, яку там продавали. А який улюблений куточок міста ваш і з чим пов'язані спогади з ним?
Ну, на сьогоднішній день ви знаєте, яке улюблене місце в Рівному. Це так, це однозначно, і це полюбляють і інші люди.
Творчого северу.
Ми тут живемо, ми тут працюємо, тому на сьогоднішній день так. А на рахунок решта немає одного міста. Є все місто. І центральна частина, і парк, і спальні, тобто всі. Його компактність, його легкість, його, основна, я зараз шукаю і підтверджую кожен раз, що цінно в місті Рівному. Чому тут лишаються інші люди, чому живуть тут і рівняни, і їм це подобається. І мені дають відповідь самі не люди, не то що не люди, а люди, які приїхали тимчасово. І вони за цей період військовий підтвердили декілька разів, що Рівне, воно цінно людьми. Що тут просто якісь доброзичливі, світлі, гарні люди, і до кого не звернешся, всі тобі дадуть відповідь і допоможуть. Ну і це вражає приємно.
І на завершення тоді хочеться сказати, як тебе не любити, Рівне моє. <laughs> Дякую вам, Олексію, любімо своє місто і один одного. Шануймося, бо ми того варті.